600 мільйонів євро інвестує Данія у виробництво української зброї, яка одразу надійде на фронт. Для підписання договору цієї неділі до Києва прибув міністр оборони Данії Троельс Лунд Поульсен.
Важливо, щоб ми продовжували підтримувати боротьбу України за свободу всіма можливими способами. Ось чому я дуже радий, що Данія тепер погодила з Україною спільні рамки того, як ми можемо найкраще використати 4,2 мільярда данських крон.
З української сторони договір підписав міністр оборони Рустем Умєров.
Це прямий внесок у розвиток українських ударних БПЛА, ракет та протитанкових комплексів. Ця фінансова підтримка дозволить швидше поставити необхідне озброєння на поле бою, що посилить обороноздатність української армії.
Угода була підписана напередодні форуму оборонної промисловості, який відбудеться у столиці України цього тижня. Більшість виділених грошей – це заморожені російські активи.
Придбання буде профінансовано на суму 174 мільйони євро, які уряд за підтримки датського парламенту виділив на ці цілі 389 мільйонів євро із заморожених російських активів, які Данія має перевести в готівку від імені ЄС. Раніше цього року Данія завершила пілотний проект, у рамках якого профінансовано 18 об'єктів. Артилерійські знаряддя українського виробництва. Вони вже доставлені до українських збройних сил.
Сейчас продвигается вопрос в отношении использования замороженных активов Российской Федерации. Ну, здесь Дания здесь может быть вот своеобразным пионером, взяв на себя обязательство как раз сдвинуть этот вопрос с мертвой точки. И, скорее всего, что здесь уже есть определенные наработки.
Данія стала першою країною, яка інвестувала у виробництво техніки для ЗСУ українським оборонпромом. І приклад цієї країни має стати сигналом усім нашим партнерам про важливість інвестування в українську оборонну промисловість. Вітчизняна техніка набагато дешевша, ніж західні аналоги, а за можливостями фактично нічим не поступається. Тобто за рахунок замовлень в української оборонки можна дешевше та не менш ефективно підтримувати боєздатність ЗСУ.
Речь может идти о закупках Дании уже противотанковых ракетных комплексов, беспилотных летательных систем и тех же самоходных артиллерийских установок. Скорее всего, речь идет также о Богдане. И здесь мы видим, что называются как раз, ну, вот такие три безоговорочно яркие направления, где украинская оборонная промышленность, ну, достигает ну, своих вершины своих возможностей, будучи вынуждена лидером сейчас, наверное, во всем мире и по тем системам, которые производятся, ну и по темпам производства.
У липні Данія зробила заявку на виробництво 18 артилерійських систем «Богдана» та сплатила їх. А вже наприкінці вересня ці САУ надійшли на фронт. Зважаючи на цей факт і нову значну суму, Данія показує гарний приклад ефективного фінансування виробництва зброї на території України.